Доброго дня! Сьогодні буде відео про бронеелементи. Відео рекомендація щодо використання, яке базується на моєму досвіді і досвіді компанії. Також рекомендую всім, хто використовує бронеелементи, перевірити те, що наявне в ваших бронежилетах. Також, якщо це відео дивиться керівна складова, перевірити і назначити людей, які відповідальні за перевірку засобів індивідуального захисту в особового складу. Тому як це ті речі, які можуть мати наслідки, наслідки для життя і наслідки для здоров'я. Так склалося, що з двадцять другого року на ринок України, відповідно військової частини, попало багато бронеелементів жорстких. Волонтерка, комерція, гуманітарка, скажімо так, контрабанда і, і всякі такі речі. І тепер є дуже багато елементів, ще більше є маніпуляцій і дуже мало знань і розумінь, що воно має бути. І це має свої наслідки. Ну, наслідки – це життя і здоров'я. Розпочнемо з технічної складової цього відео, а закінчимо етичною. По технічній. На цьому столі ви бачите металеві бронеелементи, поліетилен, кераміко-композитні. Почнемо з металевих. Металеві бронеелементи, їх було дуже багато у двадцять другому — двадцять третьому році. Ціна плюс-мінус найнижча. Дивитись за ними треба найменше, але також є свої нюанси. Перший основний нюанс. Вони не здатні зупинити кулі, які є бронебійні, ось такими чорними сердечниками. Тобто, верніше, якщо бути точним, то здатні, але тоді треба товщину велику, там вісім міліметрів плюс, і плита вже буде до п'яти кілограм, і це трошки таке велике навантаження на спину. При товщині не менше шести міліметрів зупиняють кулі сім ен десять, ну і в принципі там ел пе ес. Да? Це достатньо, але якщо ворога будуть ось такі боєприпаси, не масові, але все ж таки трапляються, то тоді ця бронепластина при близькому контакті не врятує. Як база може бути, але обов'язково з наявним антирикошетом, демпфером, в ідеалі захистом шиї і при товщині шість плюс. Вага три, три і два. Все, що нижче, не рекомендую до використання. Оптимально ось такий варіант шістсота сталь з відповідним обробленням цієї сталі для захисту. При можливості бажано поміняти на кераміко-композитні, так як там можна досягнути тих же показників значно меншою вагою. Якщо немає якісної кераміко-композитної історії, міняти на ось таку китайську, скажімо так, <clears throat> історію категорично не рекомендую. Друге.
Поліетиленові плити пресовані. Ось тут також є, скажімо так, багато маніпуляцій про те, що ось мінімальна вага, хто там в мене зблизька буде стріляти, я буду там бігати, в мене спина буде не навантажена. один і два, один і п'ять, один і сім, один і вісім кілограма. При повному розмірі плити, які забезпечують захист по третьому класу, в принципі, мали би мати товщину двадцять два міліметри і вагу там один і вісім, один і сім кілограма. Зупиняють вони ось такі боєприпаси. Таких боєприпасів стає менше, таких стає більше. Тому я не рекомендую використовувати ці бронеелементи там, де є можливість ураження, скажімо так, кулями з змісним сердечником. Це сім ен десять, сім ен десять ем і там сім ен шість ем. Тому як? Тут уважно. Такі плити, ось такий боєприпас сім ен десять ем, російський, якого зараз багато, не стримують такий боєприпас на відстані сто п'ятдесят метрів навіть. Не те, що там п'ятдесят чи сімдесят. Тобто дві таких плити оця куля може пробити. Відповідно, захисту плюс-мінус ніякого. Захист тільки від уламків, там, від ще якихось е, історій. Ми їх виробляємо і використовуємо сугубо при захисті, ну, в складових інженерних якихось костюмів, де є захист від уламків, там, мін, ще, ще щось. Там, де кулі, категорично не рекомендую. Вони без сенсу. В поліцейських якихось історіях в Штатах, да. В нас, ну, типа, ну, мінус, хлопці, це, ну, ваше життя і ваших підлеглих. За використання таких плит, тим паче, я це неодноразово говорив, там, медикам збираємо гроші, там, і, і купу цих плит завезли, там, і завозили в Україну, по три рази на них збирали, ну, типу, волонтерку, де три фонди платили за одну ту саму кількість, і потім ці всі речі видяжувалися. Це вже колись ця історія стане відома, якщо що вона буде цікаво, але при цьому найлегші плити ми захистимо. Ну як захистимо, якщо вони не захищають від термозмітного сердечника? Там, а, ну окей, ми медики, ми там підійдемо, ми будемо допомагати. Хорошо, а ваш, ваш ж е, військовослужбовець поранений, не зрозумів, хто до нього наближається, ну і зробив чергу там ППшками по цьому. Ну так і пробило одну плиту, другу і ще е, того, хто ззаді сидить, так само поранило. Тобто категорично не рекомендую. Е, по ним також мінус, якщо завдання таке, де може бути ураження кулями. Третій, найбільш обширний, скажімо так, сегмент – це кераміко-композитні. Тут найбільше маніпуляцій і основне, що я скажу, потрібно перевіряти ці плити на цілісність структури, тобто наявність е, тріщин і як кераміка приклеєна до поліетилену, це я скажу пізніше. І друге, яка це структура взагалі. Тобто, Основне, якщо заявляється, що плита шостого класу при конструктивному виконанні вірному, де ця площа не така, як тут китайська, а така, як, яка має бути, скажімо так, максимально відповідає площі підложки, плита не може мати вагу менше три і два, три і три, три, три і чотири кілограми. Тобто ось така плита шостого класу, яка, ну, типу, спід, ну, буде захищати в відповідній структурі, не сама в бронежилеті по шостому класу, вона має три і чотири кілограми. Тобто, бо тут кераміка йде по всій площині. Якщо кераміка ось так, ну буде тоді два і сім. Якщо ви бачите, найлегша плита шостого класу, вага два і сім, обман, маніпуляція. І бажано такою плитою би, е, якби була моя воля, я би одягав і, і тестував. От з часом якось отак міняється, зменшується толерантність в рази. А так просто поясню. Не потрібно використовувати. До речі, от недавно на днях проводив певні заходи, щоб е, унеможливити, скажімо так, постачання в бойову частину, там, лютю таких плит на, на державному рівні, за бюджетні кошти. Закупую, закуповуються прямо, прямо вказано китайські плити, вага два і сім, шостий клас і, і, і поїхали. Ну, тобто є велика дирка, скажімо так, в законодавстві стандартів, що не можна стріляти в край, стріляємо сюди, тут вроді ока, оце отак от залишається, потім людина носить, що якщо куля попадає ось сюди, також буде пробиття, відповідно, ось така тільки десь там область серця, чуть закриє, все остальне мінус. Категорично не рекомендую. Ось таке чудо китайського виробництва, ще якщо є такі якісь там написи цікаві, до використання. Взагалі це хлам, краще тоді вже метал. Тут більша площа захисту і плюс-мінус надійніше. три і два, два і сім, ну, я думаю, воно того не вартує. Тобто, в принципі, наявність в китайських ще швів, швів, шви можуть бути неякісні, попадання кулі сюди, буде пробиття. Ну, тобто, це ні в якому разі не потрібно. Що би рекомендував? Штати, вага шостий клас, ну, заявлений їхній четвертий, то буде десь плюс-мінус наш п'ятий, або якщо підложка шостий, повнорозмірні, з вагою там три плюс. Надійний якийсь виробник, тоді до використання дозволено і плюс-мінус норм. Ті, що заходили в волонтерці, ай о ті ві, ще якісь бронежилети, які були передані нам, також плити з тих бронежилетів плюс-мінус достойні і забезпечать якийсь відповідний рівень захисту. Але є ще один момент. По самій структурі періодично потрібно кераміко-композитні бронеелементи перевіряти на цілісність структури. В ідеалі це мало би бути, там, поміняти в лабораторії, світити. Там, но, ну, цього ніхто не буде в наших умовах робити, бо це, тобто, утопія і неможливо. Що ми можемо зробити, це не розбираючи плиту, розуміючи технічну будову цього бронеелемента, зробити певні маніпуляції, які дозволять нам отримати уяву про те, в якому він стані. Знизу поліетилен, він має можливість чуть-чуть гнутися. Зверху кераміка, яка не гнеться. Якщо ми в цю плиту візьмемо ось таким чином якусь перешкоду, да? Тобто поставимо, будемо пробувати зігнути ось так от, да? Типа, ну, не з такою силою, якщо потужний якийсь козак, що <laughs> розламає ту кераміку, а з, скажімо так, ну, відповідним, несильним зусиллям. І будемо слухати, якщо ми почуємо характерний такий е, скрип керамічний, да, коли два там керамічних елементи об себе труться, то значить структура порушена, цю плиту не рекомендую до, до використання. Якщо ми побачимо, що воно рухається, в принципі, і верхній шар не сильно зв'язаний з нижнім, тоді також не рекомендую до використання. Потрібно перевіряти. Перевіряти обов'язково. Також перевіряти в особового складу, тому як, на превеликий жаль, це може мати страшні наслідки. По самому забезпеченню Збройних сил зараз проводиться багато закупівель і е, все ж таки заходять бронежилети з керамічними бронепластинами. Там, якщо нічого не поміняється, в Міністерстві оборони, в бронежилети модульному, щоб унеможливити постачання ось таких речей, було чітко вказано, що площа захисту рахується по найменшій площі складової частини. Тобто тут буде сім і п'ять, тут двісті п'ятдесят на триста, тут буде там двісті на двісті п'ятдесят. В Міністерстві оборони зробили хоч щось нормальне, це зробили ось таку історію і унеможливили постачання китайських цих речей. Ті плити використовувати можна, якщо там структура плюс-мінус норм, ну, і в принципі, якщо виробник нормально до того віднісся. Все одно з часом треба перевіряти на цілісність структури обов'язково. Тому як тріщини зменшують захист. У мене була така історія, хлопці дали мені плити, які були в певній ситуації, де на них <clears throat> були вчинені, скажімо, механічні, <laughs> механічні дії над ними, удари тощо. То я ці плити за О Т В попрострілював, про це також є відео на цьому каналі. Це важливо, це треба дивитися. Щодо плит керамічних з захистом нижчим за шостий клас, да, п'ятий, четвертий, там може бути вага два і два — два і чотири кілограми. Вони будуть захищати навіть від ось таких боєприпасів. Але потрібно чітко розуміти, що для встановлення відповідності тих плит і, щоб я сказав, що їх рекомендую до використання, потрібно розшивати ось цей, до прикладу, Розшивати ось цей текстильний захист і дивитися. Там має бути повнорозмірна кераміка. Вона буде вже в четвертому класі шість міліметрів, або сім, або вісім, бо в шостому буде десять. І якщо там оксид алюмінія, карбід кремнія, там з товщиною вісім міліметрів, повнорозмірний, має захисний шар там спінки для того, щоб від травм, від ударів захистити кераміку, має знизу для зняття травми захист. Ті плити також можна використовувати, вони, на мою думку, є оптимальні. В принципі, такі ми пробували по волонтерці і на початку повномасштабного вторгнення з деякими фондами, поки що там можна було розмовляти, ці всі речі поставляти. В великих, великій кількості частин, там спецпідрозділів, ці плити нам вдалося в якійсь кількості туди поставити. Ось це я вам хотів сказати про технічну складову, про ситуаційну. Да? Дуже багато ось такого говна на ринку. Масово розкручується, масово люди шукають. Ем, пояснити з кожним днем все важче і важче, тому що фахівців стає менше, а нові, які приходять, дуже важко за такий короткий термін навчитися. Дуже прикро, що люди з бажанням заробити пару копійок фактично пиляють ту гілку, на якій вони сидять. Ну, сьогодні ви напарили військовим, які не зовсім розібралися у цього китайського говна за всі гроші світу. Да? Ще там волють поставили. Це ж говно. Ну, відповідно, хлопці отримали травму, загинули. Ну, та завтра що? Завтра прийшли кацапи, і що? Ви будете з ними домовлятися, чи здаватися, чи що ті гроші вам поміняють, чи в Іспанію, чи куди. Прикро. Прикро, але я думаю, час все розставить по своїх місцях. Тому, і, хлопці, розвивайтесь, навчайтеся, якщо у вас є розуміння, воно правильне, діліться з іншими. Бачиш, що в твоєму підрозділі хлопці використовують щось не то, перевір, підскажи, щоб завтра не носити квіти. Я, з своєї сторони, буду вам пробувати надалі допомогти. Ну, поки в мене на то буде можливість. Дякую.